Доброго дня, шановна громада. Сьогодні 10 березня 2014 року ми зібралися в невеличкому приміщенні Білоцерківської міської організації «Воля Свободи» з однією цілею – започаткувати люстраційну комісію по Білій Церкві. Як ви всі чудово знаєте і розумієте, що на сьогоднішній день є дуже багато питань відносно старої влади, відносно того, що відбувається в Білій Церкві, відбувалося. І ми маємо велику кількість і пропозицій від мешканців міста, і побажань. Всі вони зводяться тільки до одного – повна люстрація всієї влади, яка на місцях. Ми б хотіли затронути питання не тільки міської влади, це наші і силовики, це наша медицина, це наша освіта, це наша ЖКХ, це наша податкова інспекція, все, що стосується життєдіяльності міста.
Силовики. Пенсійний фонд.
Тому ми вас зібрали і зараз всі разом будемо формувати комісію. Ми зараз будемо просити наших активістів, волонтерів, фахівців в різних напрямках збирати, акумулювати всі документи, які стосуються зловживання, корупції, взяточництва. І будемо займатися по кожній галузі нашого міста отдельно. Є, скажімо, люди, які знають про проблеми, які зараз існують на ринках. Будь ласка, збирайте інформацію, будемо розбиратися. 2 неділі назад були збори на масиві Леваневського, так називаємо базарі резиновому. Всі знають, скільки коштує метр квадратний і скільки вони платять за це.
Це ж якщо він приватний базар, вони мають право, якщо є встановлена ринковий збір, да? І є оренда міста. В залежності від витрат господаря цього ринку, він установлює оренду цих квадратних метрів. Тому для того, щоб ми обвинувачували, нам потрібно дійсно розібратися економічно, наскільки воно обґрунтоване.
Тут зібралися різні люди, так? Різні активісти нашого міста. Хтось закидав звинувачення, що ми будемо робити це все заполітизовано, можу сказати, що ні, однозначно ні. Тому для цього на сьогоднішній день тут зібралися люди, які навіть не мають партійної приналежності. І це наша перевага буде в цій роботі. Люстраційний комітет, той, який створений при Кабінеті міністрів, у них трошки інші зараз завдання. Завдання, якщо ви бачите, це Це затвердження і винесення законодавчих нормативних актів. Тобто закону України про люстрацію суддів на сьогоднішній день є, закон України про люстрацію там посадових осіб і так далі. Це є добре, але фактично цей механізм, який ними запущений, він буде трошки тривалий. А в нас є на сьогоднішній день проблеми в місті. В чому наше завдання буде полягати? Завдання буде полягати в тому, що ми акумулювали наші зусилля в цьому напрямку. Це має бути відкрита, прозора робота. Тобто, щоб ми не робили хтось там трошки, хтось там трошки, а ми свої дії скоординували і працювали як єдиний механізм. Механізм в тому, щоб очистити те, що в нас є в місті. Тобто публічних таких, як закидають, покарань чи там судилищ, ми не будемо влаштовувати. Тобто наше завдання – це збір інформації, опрацювання її на перевірку відповідності норм чинного законодавства і подальші дії. Подальші дії ми будемо діяти тільки в правовому полі, щоб було зрозуміло. Ми не будемо розповсюджувати анархію і безлад в нашому місті. Ми будемо виключно діяти в правовому полі.
Наша задача, нашої люстраційної, нашої всеукраїнської громадської організації не тільки виявити цих людей, але й наказати і посадити в степені від того, які правопорушення ці люди вчинили. Значить, зараз ми організовуємо сітку, ну практично вона організована по всій Україні, регіональні представництва і в районних центрах навіть люди з сіл дзвонять. Ми зараз ведемо перемовини зі всіма, з правим сектором, там, з Демократичним Демальянсом, які організували ці всі комітети. Люстрацію, щоб почистити суспільство, це тривалий і довгий процес, і важкий дуже процес. Він тягнеться не місяць, не два і не рік. Тобто це має бути такий комітет створений, де спочатку, звичайно, треба розгребсти те, що відбулося у нас в державі, наказати винних. Вони й наказані. Зараз більше 500 чоловік вже заарештовані, беркутівці і снайпера. Просто цю інформацію не викидаю. Я от в слідчій групі Генеральної прокуратури. У нас є відео, ми познімали все відео з Межигір'я, з адміністрації президента, Верховна Рада, там, всі ці Азарова будинки. В них стоять камери, всі ці камери. Вони просто, розумієте, в чому проблема тої влади. Вони понабирали людей, які не розуміють, як встановити ту апаратуру і так далі. Ну, приймали в якому сенсі? По там свояк, не свояк, а потрібно було приймати спеціалістів. І тому нам не составило особого труда побачити обличчя тих людей, хто стріляв, хто заряджав, і вплоть до того, де хранилася ця зброя, і в яких кутках вона, конспіративні квартири, все це є. Імена генералів, базування цих спецпідрозділів під Києвом. Значить, точно знаємо, що працювали снайпера Сокола, снайпера Ягуара і снайпера Омеги. Це точно, але ще одні були снайпера. Я думаю, ці снайпера, четверта частина, це не були росіяни, їм немає сенсу сюди вести. Я думаю, що це приблизно десь олігархи втомилися від правління Януковича, наняли спецгрупу, яка і зробила ескалацію як з одної сторони, так і з другої, щоб народ додавив фактично
Це проще було убрати Януковича цими снайперами, ніж стріляти в одних і других.
Ну, проще, ну, як ви собі представляєте, просто убрати...
Ні, ну почекайте, це абсурд. Зачем їм треба було б сталкивати? Це абсолютно наше бачення зовсім інше.
Послухайте. Всі ситуації, хто кого нанімав, це дасть слідство. Ну, тобто я не слідство, тобто є таке припущення.
Все правильно, да.
То я ж не сказав, що це точно. Но то, що була четверта сила, якби вона є. Наше завдання – це фактично виявити цих, скажімо так, негідників, корупціонерів, довести справу до, скажімо так, до слідчих органів. Є люди в прокуратурі, в СБУ, в міліції, закріплені за нами. Це не буде так, що ми надали якусь інформацію, сидимо, чекаємо там 3 роки, поки вони там розглядають цю інформацію. Ці люди назначені вже фактично свої, які в першу чергу були обіжені тим старим режимом і воювали, та ж слідчі, так що я і дуже обозльоні, я думаю, що вони будуть виконувати правильно свою роботу. Люстрація стосується тих, хто був при владі, тих, хто є, і тих, хто буде призначатися. Хто буде суддями, скажімо так, в цьому люстраційному комітеті, от в нас, наприклад, буде формат перших, ми їх називаємо модераторами, тобто це люди, які будуть відфільтровувати, грубо говоря, там сусід вкрав курку, да, і хтось на нього написав. Ну, розумієте, потрібно, звичайно, що мають бути доказові юридичні якісь бази, чи документи, чи якісь докази відео і так далі. Вони будуть першу цю степень, буде відкрита гаряча лінія, я думаю, завтра вже телефон. Ну, це сайт ми зробимо, ну не зробимо, вже вивісимо, і там буде гаряча лінія. Вона не буде круглосуточна, скажімо так, цілодобова, вона буде там з 9 до 6, ну, зрозуміло. Тобто. Друга степень модераторів, це будуть фактично, є в нас вже, я просто не буду зараз фамілію озвучувати, прізвища, і кандидати наук юридичних, і професура там, і так далі, і відомі громадські діячі. Зараз ми ведемо з ними перемовини, тобто фактично ці люди мають давати якусь оцінку, чи був злочин попередньо, щоб передавати це в прокуратуру чи ні. Звичайно, там будуть і люди, які працюють і в МВС, і так далі, і в прокуратурі, щоб вони зразу говорили, є склад злочину чи немає. Чи далі ми починаємо рити інформацію на цю людину. Фактично, люстраційний комітет – це якби є свого роду як бюро розслідувань, розумієте, яке знаходить, виявляє і доводить людину фактично до тої відповідальності, яка, ну, степень якої вона вчинила. Адміністративна, кримінальна там чи ще якась.
Складається таке враження, що ми завжди шукаємо якісь крайності. Да? То, так як і на виборах, одні голосують за білих, другі за червоних, одні за там лівих, другі за правих, так і в даному випадку люстрація. От ви декілька разів сказали, треба починати з себе. Я так думаю, що не всіх це повинно стосуватися, тому що якщо ми не були чиновниками, як ми не були держслужбовцями, ми не були працівниками бюджетних організацій, то яким чином я маю себе люструвати як приватний підприємець? Поясніть, будь ласка.
Ні, ну що значить ви маєте себе люструвати як Дивіться.
Ну ви ж говорите, треба починати з себе. Я зараз піду і скажу, люди добрі, я давала взятки, да, я давала.
Ну, дивіться.
Я давала хабарі, тому що складалася така ситуація, що без цього не можна було працювати.
Так, я погоджу. Кожний в своєму житті водій давав хоч раз гаїшнику взятку.
Що робити? Да.
Ви думаєте, що ми всі святі?
Да не тільки гаїшнику, не тільки.
Ні, я утрирую, почекайте.
Справа не в цьому. До мене, коли приходили брати ті самі хабарі, то
Та всі давали взятку. Послухайте.
приходили не ті, які заставляли тих своїх інспекторів чи людей, які приходили перевіряти, і вони заставляли брати певні хабарі. Так? Як можна люструвати цих людей? Я так думаю, що потрібно люструвати тих, які очолювали певні відділи, певні організації, там, я не знаю, управління і так далі.
Правильно.
Ну поясніть, я, наприклад, не зрозуміла цього.
Можна я надам відповідь? Ті законодавчі нормативні пропозиції, які зараз виносяться люстраційним комітетом Єгором Соболєвим, там є чіткий перелік, хто підпадає під люстрацію.
Давай.
Тобто основна відповідальність будь-якої посадової особи полягає тільки в тому, якщо злочин проти громадськості.
Да. Так.
Тобто, якщо це стосується вашого приватного бізнесу, під який ви не брали там по заниженим вартостям землю, так як да, в нас в
Так, ну
Да,
місті було, там
суспільно не зробили
да.
ви
шкоди.
Зрозуміло.
суспільну шкоду не зробили. Тобто, відповідно, відповідальність яка з вас може бути?
Від нас з вами, від політичних діячів, від активістів, від нас зараз залежить подальше життя в нашому місті. Зараз на даний момент у нас є кредит довіри. Кредит довіри від жителів міста. Відбулися зміни. Відбулися зміни в центральних органах влади. Але не відбулися ще радикальні зміни на місцях. І зараз саме найголовне, товариство, це громадський контроль. Все залежить від нас. Я дуже позитивно ставлюся до створення люстраційного комітету, до антикорупційного комітету. Але у місті має бути, перше, засоби масової інформації, які не належать приватним бізнесменам, приватним структурам чи як там. А що це має бути громадське телебачення, яке буде
Його треба утримувати, розумієте?
Ні.
Так.
послухайте, я закінчу. Яке буде утримуватися на кошти громади, жителів міста, воно буде незалежне. Це перше. Це дуже важливе питання. Це перше. Друге. Відбулися зміни. Але народ, а саме жителі Білої Церкви, ще не відчули їх. Я не хочу, щоб ці зміни відбулися в централізованій владі, але на рівні міста, від пенсіонера до робітника, до військовослужбовця, до правоохоронного органу працівника. Людина кожна має відчути від вчителя до воспитателя. Як це зробити? Дуже багато є. Ми зараз, це правильно, ми зараз виносимо, розглядаємо це питання. Але ще раз кажу, я звертаюся до засобів масової інформації. Тільки громадський контроль має реагувати. Я вам наведу зараз приклад.
Наприклад, призначений новий начальник міліції міста. Наприклад, його ще немає, але я навожу приклад. Він має, перш за все, у перший же день свого призначення, саме головне, громада має від нього требувати, щоб він вийшов до народу і пообіцяв перед народом про те, які в нього, перше за все, плани на майбутнє.
Ні, це треба робити до назначення.
По-друге, я закінчу.
До назначення це треба робити.
Добре, хай це буде до назначення. Я просто викладаю свою думку, що начальник міліції новий, який має прибути, громадські активісти, політичні діячі, які з першого боку стояли на нашому боці, а також жителі міста мають запросити його на наше народне віче, яке відбувається кожну суботу на 2 години, який після того, як до призначення має бути звітувати і повністю звітувати у подальшому. Якщо народ або яка людина, яка відчує, що вимагають гроші, або порушують якісь кримінальні справи, які з фахом підстави людину, тільки людина це відчує, будь ласка, ці питання мають ставитися йому в суботу на мітингу, а також реагувати засоби масової інформації взагалом. І так само повністю в чергу прокурор. Призначили прокурора міста Білої Церкви. Дорогенький, вибач, ти на державній посаді, прийди на віче перед громадськістю, перед народом, жителем міста Білої Церкви, ти маєш відзвітувати, що ти маєш робити, що ти береш на контроль, що ти людям обіцяєш і що ти будеш робити. Це безпека, це про те, щоб не творили правоохоронні органи протиправних дій, контроль. Не співпраця, я наголошую, не співпраця прокуратури і міліції, а контроль над правоохоронними органами. Військова прокуратура, тому що теж є дуже багато питань. І чому я, і який висновок, товариство? Тільки наш з вами громадський контроль може впливати на подальшу дію.